Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні я покажу вам трошки міста Лаюн. Сходимо з вами разом на недільний ринок та поїдемо до океану. Мені під кожним відео пишуть: Аня знімає більше міста, а мені не шкода. Якщо чесно, я не дуже люблю знімати влоги, бо скільки б мені не писали виходьте знімати на вулицю, все одно влоги набирають набагато менше переглядів, а яка віддача, така і мотивація знімати відео. Проте рано чи пізно мені все одно доведеться додавати нову рубрику, бо теми про Марокко не безкінечні. Тому спробуємо. Сьогодні буде відео-прогулянка тире розповідь. Я прогуляюсь по деяким містам в Лаюні, розкажу вам якісь цікаві факти про саме місто. Але відразу прошу вибачення за якість знімання, бо, по-перше, в мене немає стабілізатора, а я знімаю на телефон, і на ринку я все це знімала, вважай, що прихованою камерою, щоб не бентежити місцеве населення. Плюс тут часто віє вітер і це впливає на звук, та і тримати камеру на вітру, щоб вона не тремтіла, непросто. Але не дивлячись на це все, нумо починати. Почнемо з прогулянки біля мого дому та по моєму районі. Район, в якому ми живемо, називається Уїфак. Він нам, якщо чесно, не дуже подобається, він тільки розбудовується і тут дуже багато будівництва. Ми навіть хотіли переїхати в район краще та ближче до центру або до роботи чоловіка, але в будинку, де ми живемо, там дуже хороша квартира з непоганим ремонтом і в новому будинку, де до нас ніхто не жив. Таких квартир ми більше не знайшли, тому вирішили залишитися тут. Отой крайній будинок зліва – це наш. В Леюні більшість будівель невисокі, якщо рахувати по-нашому, то вони мають десь по чотири поверхи, якщо рахувати по-марокканськи, то три. Бо перший поверх вони рахують як нульовий. Нульовий поверх зазвичай призначений для магазинів та гаражів. Під нашим будинком знаходиться магазин з будівельними матеріалами, наприклад. Я вийшла на вулицю десь о третій годині, і, як бачите, всі люди сидять по домівках, людей майже немає. Всі виходять на вулицю під вечір. Давайте ще розкажу вам про будинки. Тут є дуже багато недобудованих будинків та порожніх територій. Що стосується порожніх територій, то, звичайно, вони теж комусь належать. Просто люди їх притримують, щоб дорожче продати. Бо у нас є знайомий, який купував шматок землі просто на околиці, де раніше нічого не було, за двадцять тисяч євро, зараз там вже багато чого побудували, і його шматок уже коштує вісімдесят тисяч євро. Також тут є недобудовані будинки, зазвичай часто людина може купити собі невеликий шматок землі і побудувати багатоповерховий будинок. І буває таке, що у людини є гроші, щоб побудувати тільки два перші поверхи. Нульовий поверх, на якому зазвичай знаходиться гараж, людина може здавати його в оренду під бізнес, це може бути що завгодно. На другому поверсі живе сам господар. Я прогадала з часом, і цей парк, виявляється, зачинений, відкривається тільки під вечір, тому прийдемо сюди іншим разом. У нас наступний день, і ми вирішили поїхати до океану в місто, яке називається Фум-Львет.
По дорозі вітер розвіває пісок в різні сторони, як сніжні замети взимку. Але це пісок не дуже безпечний для автомобіля, бо пісок нам подряпав бампер і тепер із глянцевого він став матовий. А в деяких містах взагалі щесав фарбу. Якщо я не забуду, я вставлю вам фото. Я бачила, що деякі водії одягають спеціальні чохли на бампер, щоб його не пошкодити. Нам, мабуть, теж такий потрібен. Автомобіль шкода. Тепер доведеться його полірувати і зафарбовувати в деяких місцях. Тому, можливо, дорогий автомобіль для Сахари краще не купляти, або купляти якийсь високий автомобіль. Їхати по пустелі та не зупинитися, щоб помилуватися її величчю та красою – гріх. Пустеля заворожує. Просто безкраї простори з горами піску. Вітер віє і світить палюче сонце. В цьому теж є свій шарм. Тут неподалік є кемпінг, де ви можете покататися на верблюдах, квадроциклах і поспати в наметі в пустелі. Ми там ще не були, у нас на це ніколи не вистачає часу. Коли кучугури піску занадто виходять на дорогу, їх ось так розгрібає трактор. Для людей це монотонна робота кожного дня. Ось ми з вами вже біля океану. Ми не плануємо сьогодні купатися, насправді ми живемо біля океану вже середина літа, а ми так ні разу і не купалися. Говорять, що в Сахарі ідеальний період для купання – це вересень та жовтень. Тому ми вирішили просто посидіти в кафе з видом на океан і перечекати, поки світить палюче сонце. Це містечко хоч і розташоване на березі океану, але не дуже розвинене. На набережній є всього два кафе, мало магазинів і в самому містечку мало хто живе, люди сюди більше приїжджають просто покупатися і поїхати назад додому. Подивімося, що ми замовили. Це кава, яка називається марокко Нус-Нус. Нус перекладається як половина, тобто в склянці половина кави, половина молока. Якщо хочеться не таку гірку каву, то краще замовляти кафе-крем. Воно буває з пінкою та майже одне молоко. Чоловік замовив собі просто мінеральну воду, ми взяли з собою рошенівське печиво і ось наш чек. Кава півтора євро, вода одне євро. До кави тут завжди подають невеличку пляшку води. До речі, в таких локальних кафе зазвичай можна брати свою їжу і вам ніхто не скаже, що зі своїм не можна. В кафе мережевих типу Пол, Олів'єрі та інші там вже можуть говорити: у нас зі своїм не можна. Набережна в цьому місці вже досить непогана, викладена плитка, є лавочки, посаджені пальми, невеликий дитячий майданчик. Після заходу сонця є де прогулятися, якщо не хочеться ходити по піску. Сонце вже починає сідати за горизонт, тому виходимо з вами на прогулянку по пляжу. У воді ми спробували помочити ноги, то вода холодна і температура води в океані коливається від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса. Я думаю, що тут не треба чекати ідеального моменту для плавання, а просто треба ставати моржем і плавати як є.
Як бачите, тут люди в основному ставлять намети замість парасольок, бо їх дуже легко здуває вітер. Парасольки тут теж стоять під певним кутом, щоб їх не здув вітер. Якщо чесно, в океані мені менше подобається плавати, бо тут великі хвилі, які тебе трохи наче затягують у воду або збивають з ніг. У морі менші хвилі, купатися приємніше, але моєму чоловікові навпаки подобається більше купатися, коли великі хвилі. Я ще й не дуже вправний плавець і нормально плаваю, доки відчуваю дно під ногами. Якщо я не можу намацати дно, то в мене починається паніка. До речі, хоч Сахара умивається океаном, там, де є океан, люди зазвичай займаються серфінгом, у Фум-Льведі я не бачила шкіл серфінгу, хоча в Рабаті та Касабланці вони на кожному кроці. Та в Дахлі, яка знаходиться набагато ближче до Леюну, вони є. Хоч сонце вже сідає за горизонт, деякі люди тільки з'їжджаються на прогулянку біля океану. Автомобілів дуже багато, треба буде колись залишитися тут до пізнього вечора, бо ввечері зазвичай зовсім інша атмосфера. Планів у нас багато, але зараз, якщо чесно, немає часу, щоб десь далеко подорожувати. Небо дуже гарне, захід сонця неймовірний, у кожного природнього пейзажу своя краса та особлива атмосфера. На жаль, дуже часто ми зайняті своїми справами та не помічаємо краси навколо. Треба вчитися помічати красу в деталях і насолоджуватись життям тут і зараз та не відкладати все на потім. Повертаючись додому, хотіла показати вам кількість машин. Всі люди приїхали на пляж, ми ледве знайшли місце для паркування, довелося ставити машину майже в самому кінці черги. Пляж трохи облагороджений, не ідеально, бачила і кращі пляжі в Марокко. Стоянок дуже мало, є одна на в'їзді біля океану та інша майже в кінці набережної, а машин тут набагато більше. Між цими двома містами є різні заводи, є молокозавод, Сахарський молокозавод має назву Сакія, є рибні заводи і купа інших заводів, які взагалі не знаю, що вони тут виготовляють. І тут також є вітряні станції, які виробляють електроенергію. Благо чого-чого, а вітру в Сахарі хоч відбавляй. Кому ці станції належать і хто користується цією електроенергією, я, на жаль, не знаю. Я думаю, у Марокко сприятливі умови, щоб генерувати енергію з вітряків, та й сонця тут більш ніж достатньо для встановлення сонячних панелей. Але я не можу сказати, що сонячними панелями користуються багато марокканців. Вони є в деяких місцях, але рідко. Теж не знаю чому, можливо, це невигідно. По дорозі додому були невеличкі затори, бо всі верталися додому з пляжу. І я бачила, як деякі люди проводжали захід сонця в пустелі. Тепер і я так хочу. В місто ми доїхали аж вночі.
Неділя, і прийшов час недільного базару. Назва базару Сок на Мудажі. Сок на Даріжі перекладається як ринок. Сам базар знаходиться трохи за містом. Якщо говорити чесно, я не люблю базари, бо на них шумно, брудно і купа людей, які штовхають одне одного. Але цей базар ще досить непоганий, якщо порівнювати його з іншими базарами, бо тут постелений асфальт і немає оцього болота під ногами чи пилюки. На цьому базарі продається все: овочі, фрукти. Єдине, я тут не бачила риби. До речі, тут на овочевих базарах є така функція, як тхлита. Тобто ви берете всі овочі за однією ціною за кілограм. Я думаю, що це зручніше для продавців, легше рахувати. Це ж саме стосується і фруктів, але що стосується фруктів, в цю ціну не входять дорожчі фрукти типу манго, ківі та ананаси. Ну і, звичайно, тут продаються не тільки овочі та й фрукти, але й одяг та всяка всячина. На таких ринках часто продається різний секонд-хенд, який привозять з Європи. Інколи це буває зовсім мотлох, а інколи щось цікаве. Якщо говорити за секонд-хенд, в Марокко в багатьох містах в певні дні є великі базари, де продається всяка всячина. Біля міста Бені-Мелалу, який знаходиться у центрі країни, ми раніше там жили, є місто, яке має назву Сок-Сип, що перекладається як суботній базар, бо логічно, що в суботу там є базар. І саме в ці дні продаються різні вживані речі, не тільки одяг та взуття, але й техніка, меблі, дитячі іграшки, таке інше. Ми там рідко коли щось купляємо із вживаних речей, але просто походити, пороздивлятися дуже цікаво. Якщо чесно, я інколи помічаю, як довкілля навколо нас просто заповнюється сміттям. І тут є лавки, в яких продається купа технічного мотлоху, який нікому не потрібен і його ніхто не купить. Також тут просто продаються товари із Китаю. І на таких ринках деякі побутові речі дешевше купити, ніж замовляти на Аліекспресі чи Тему. Як бачите, багато товарів просто лежать на підлозі. По-перше, для Марокко це норма. Тут часто таке буває. По-друге, я бачила, що тут є спеціальні магазинчики, які можна взяти в оренду, але зрозуміло, що вони не безплатні. А так, плівку розстелив, товар розклав, приїхала поліція, щоб розганяти тих, хто продає незаконно, без сплати податків, плівку зібрав і пішов собі від гріха далі. Сьогодні продаєш тут, а завтра в іншому місті і ніяких податків. Звичайно, я ще не бачила, що в Сахарі розганяли стихійних продавців, які не сплачують податки, а от в Рабаті в деяких місцях їх інколи ганяють. В Сахарі в багатьох моментах присутнє беззаконня, плюс сахарці не платять деякі податки, ніхто їх тут особливо не контролює. І тут дизель трохи дешевший, ніж в інших частинах Марокко. Поки ми тут прогулюємося, хотіла ще порушити таке питання, як історичні події та політика Західної Сахари. Мене в коментарях просили розповісти детальніше про ситуацію в Леюні, бо ця територія колись була іспанською колонією і деякі інші країни мають територіальні претензії на Західну Сахару.
Я спочатку і хотіла зробити таке відео, і навіть у відео, де я розповідаю про життя в Сахарі, у мене був уривок просто про історію цієї частини Марокко. І навіть там знайшлись люди, які почали мені доводити, що Сахара завжди була марокканська, хоча я там і не говорила, що вона не марокканська. В Марокко насправді свобода слова дуже хитка, і тут краще не висловлювати якісь свої думки про короля та про статус Сахари, щоб потім не було проблем. І я трішки подумала і взагалі з того відео видалила той фрагмент про історію Сахари. І я для себе вирішила, що не буду розповідати про політику та навіть про короля, щоб у мене не було проблем потім з отриманням різних документів. З однієї сторони, кому потрібна я зі своїми відео, з іншої сторони, береженого Бог береже. Відео про короля, якщо ще й будуть, то вони будуть нейтральні, ніякої критики. Тому, якщо ви хочете дізнатися про політичну ситуацію Західної Сахари, просто погугліть. На цьому базарі продається і свіже м'ясо. В плані санітарії та антисанітарії можете писати що завгодно, я вже до цих прикольчиків звикла і взагалі не звертаю на це уваги. І такого, щоб на базарі я купила несвіже м'ясо, в мене не було. А от в супермаркеті таке частенько буває. І в Сахарі частіше продається м'ясо верблюда. У мене запитували, чи скуштувала я вже верблюда, але я для себе вирішила, що чисто з етичних причин не буду взагалі куштувати верблюже м'ясо, бо з ними поводяться дуже погано, їх б'ють, приводять на весілля як на виставку, часто залишають прив'язаними так, щоб вони просто сиділи на одному місці. Я таке не підтримую, тому ніяких верблюдів куштувати не буду. І загалом яловичину та баранину я зараз не їм. Можливо, я їх буду їсти, коли поїду в гості до свекрів. Далі ми повернулися додому. І в одному з відео я сказала, що місто швидко розростається і не всюди є навіть тротуари. І ось, будь ласка, викладають плиткою тротуари. Мабуть, хтось з адміністрації дивиться мої відео. Це жарт, звичайно. У нас ще один рандомний день, і сьогодні ми їдемо в місто, яке називається Буждур. Їдемо ми туди у справах, але трошки вирішила показати і вам. По дорозі нам порадили один хороший пляж, тому ми ще заїхали в місто, яке називається Терума, щоб подивитися, дійсно тут хороший пляж чи ні. Ми з собою ще брали одяг для плавання, але так і не купалися, бо вже просто не встигали по часу. Та й був сильний вітер. Я вам там зняла відео, щоб продемонструвати швидкість вітру. В пустелі вітри віють постійно, але, можливо, воно і добре, бо без вітру було б дуже спекотно. Тому в будь-якій ситуації є свої плюси та мінуси. До речі, деякі нелегальні емігранти намагаються перепливти океан і доплисти до Іспанії саме тут, бо поряд з Сахарою є іспанський острів Лос-Пальмас. І тут навіть є військові, які стежать, щоб ніхто не намагався цього зробити. На пляжі нікого немає, тому місце досить непогане.
Але моя особиста думка, що в Західній Сахарі, якщо не рахувати місто Дахла, хоча і за Дахлу точно не знаю, я в ній ніколи не була, то туризм не дуже розвинений. Пляжі дикі, кафе мало і загалом комунікація не розвинена, хоча потенціал у цих містах є. Далі ми приїхали в місто Буждур. Місто знаходиться на південному заході в ста сімдесяти кілометрах від Леюну. Назва міста походить від мису, на якому і стоїть саме місто. Мис теж називається Буждур. У міста непогана нова набережна, і я помітила, що місто невелике і тут майже немає сміття, як в Леюні. У місті проживає майже шістдесят тисяч осіб. Ми приїхали туди десь о п'ятій годині, і тут, як і всюди, марокканці, як вампіри, бояться сонячного світла, тому на вулиці майже нікого немає. Люди починають виходити на вулицю після заходу сонця. Так виглядає центр міста, а точніше головна вулиця. Марокко в будь-якому невеликому місті є головна вулиця, на якій розташовані бізнеси, кафе, магазини, банки тощо. Ми виїхали не пообідавши, тому вирішили зайти в місцеву кондитерську. Там продаються ось такі набори з печивом. Часто такі набори купляють на свята. Саму кондитерську я вам не знімала, бо було багато народу, та і я ще трохи соромлюся знімати на людях, бо ніколи не знаєш, як вони відреагують. Далі ми пішли в найближче кафе взяти собі кави і покажу, що ми купили. Чоловік собі взяв шоколадний торт, слід від пальця то мій, мені не терпілося скуштувати. Для себе я обрала лимонний чизкейк, мені дуже подобаються лимонні десерти, чизкейк я обожнюю. Ну і додатково ми взяли один пан шоколя. Заплатили за тістечка ми три євро двадцять центів та замовили каву. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Свої думки та враження пишіть в коментарях та до зустрічі в новому відео.